Глина, вона дуже чуттєва до нашого душевного стану. Спокій приходить, і просто ти занурюєшся в процес, забуваєш на деякий час, забуваєш про все. В такому житті ми поспішаємо, у нас дуже, дуже таке швидке життя, і ми не встигаємо вирішити якісь такі душевні, глибинні питання. А тут можна у спокій думати про ті речі, на які у нас не вистачає часу, зазирнути в себе. Займаюся я керамікою і програмуванням. Процеси тут відбуваються суто керамічні. Я працюю за гончарним колом, з пластами глини працюю, роблю різні керамічні вироби. Тут проводжу майстер-класи і з дітками, і з дорослими. Вироби, які я роблю, розходяться по Україні і в інші країни. Через інтернет отримую замовлення. І так вони мандрують світом. Мені дали гончарне коло, трошки глини. І з цього почалося все. Раз не вийшло, два не вийшло, 25 не вийшло. Дивлюсь відео, сіли люди, раз там ваза, раз там горщик, раз що хочеш. Сідаю я, <laughs> нічого. От, ну, сайт я можу зробити. <laughs> Чому я не можу горщик? Да? Ну, тобто це ж просто. Була впертість така, як треба ж, взялася. Так пішло діло, навчилася і потім зрозуміла, що я вже без цього не зможу. Гончарство – це як така хвороба в гарному сенсі.
Коли ти працюєш за колом, спокій приходить, такі, відходить роздратованість, відходить якісь там нервові такі моменти. Для мене просто ремесла народні, вони всі важливі і вони йдуть від душі. Це відчуття глини. Просто починаєш відчувати, що треба робити. От десь якийсь момент такий проходить. Це у нас з 14-го року. Ми в 14-му році виїхали, я взяла сина і виїхала з Криму. В Херсоні ми опинилися, <laughs> вирішили приїхати сюди. Там в мене були батьки, мама і тато. Ми вирішили, ну вони вже старенькі, але ми вирішили, що треба вивозити просто Тимура, сина мого. Він мав піти в школу, в перший клас, і просто не хотілося, щоб дитина виросла в брехні. То забрала Тимура, і ми поїхали з ним до Львова. Потім якось так сталося, що нам запропонували люди з Нововолинська, в них теж побути, перебути якийсь час. І там Тимур пішов до школи в перший клас, але в Волинь там через клімат він почав хворіти, він же ж кримчанин такий, йому треба от сухо, тепло. І ми вирішили, повернемося трошки ближче. Ми ще сподівалися, що все закінчиться. Ми ж думали, це недовго, трошки так, місяць, півроку, ну рік. Ми чекали, що ми повернемося додому, що Україна повернеться. Приїхали сюди. Але ми не зовсім в Херсон, ми були рік ще в Голій Пристані. І там я от і познайомилася з гончарством. Коли переживали цей переїзд, і взагалі життя спочатку, і важко емоційно, психологічно дуже було важко. Мене врятувала глина. От від депресії, від просто такого відчуття, що ти не знаєш, що тобі робити. Глина, вона дуже допомогла. Якби знаходиш сили, знаходиш себе. І якби я вдячна і не хочу кидати, тому що буде важко без неї. Ну, для мене буде важко.
Є таке сучасне модне слово арт-терапія. От якраз глина, тактильні відчуття і бачиш результат. Ти придаєш форму, ти робиш те, що хочеться, те, що відчувають твої руки, відчуває душа. А потім ще і розмальовуєш, тут колір ще грає. Я відчула на собі цю дію глини, як вона лікує, спокій з'являється. І думаю, так, треба людям <laughs> віддавати. Ну, завжди в житті ти не тільки треба брати, ще віддавати. <laughs> Це перша ідея, яка прийшла в голову, <laughs> проводити майстер-класи. І ми почали з дітками з аутизмом, вони почали приходити працювати, і вони роблять чудові речі. Я запитала мам, якщо ви не проти, якщо ми зробимо виставку робіт діток, які з аутизмом працюють з глиною. Мами підтримали, обіцяли зберігати всі роботи. Приходять на майстер-класи ще й дорослі, але їх менше.
Здравствуйте.
Добрий день! Запрошую вас на майстер-клас з гончарства.
Давайте.
Діти завжди готові пробувати. Завжди готові пробувати щось нове, і вони не соромляться, вони не думають, що вийде, не вийде. А в дорослих вже є така установка, має вийти, але не вийде, <laughs> тому я не сяду, не буду нічого робити, воно ж не вийде. Що робити, пам'ятаєте? З того, що робили?
Поехали.
Давайте. Що перше робимо?
Не, вы делаете.
Розказуй. А я... Ні, робите ви.
Не, я гончар, гончар вы, я просто другие.
Я вам розкажу? Добре. Спочатку треба приклеїти шматочок глини до кола.
Кола.
Да. Дорослі, вони більше вагаються, більше думають, а потім все ж таки вони пробують і вже потім розуміють, що це не страшно. Ніхто не оцінює, ніхто не каже, вийшло, не вийшло. Тобто людина робить свою творчу таку роботу, вкладає свою душу.
І зараз витягну, подивимося, що у нас вийшло. Вироби ці, вони пройшли два випали. Це перший випал завжди пригода глина, щоб твердий стан в неї став. А другий я покрила матовою прозорою, ну, потім нанесла малюнок і покрила матовою прозорою поливкою. Випалюється 10 годин перший раз і близько 9 десь так годин другий раз. Ну, це моє улюблене різьблення. Тобто вирізається глина, залишаються малюнки. Тут два типи поливи: матова така, і поверхня залишається така шероховата, і глянцева поливка. Бувало так, що хотілося все кинути, тому що програмістам легше. Ноутбук і все. А тут ти не тільки крутиш глину, ти ще і вантажником працюєш, і електриком, бо з пічкою треба щось та сталося, ти маєш розбиратися в цьому. Але це така закоханість. Я намагаюся зовсім вже не займатися програмуванням. Тобто я не беру замовлень на сайти, не хочу. Кавуни. О, кавуни – це херсонська тема. Тут була підтримка людей дуже така тепла. От. І тому для нас Херсон, він тепле місто. Місто, де я вже стала керамістом, де у нас з'явилися друзі. Україна – це свобода, це можливість робити те, що ти хочеш. Там ти нічого не будеш вирішувати. Там за тебе вирішили все, сиди, живи. Як мені кримчани казали, ви там дихаєте повітрям свободи. Це відчуття, ти можеш вільно дихати, ти можеш думати, що ти хочеш, ти можеш казати, що ти хочеш. Оце в нас є, це дуже важливо. Просто можливість жити.